Доброго дня, мене звати Катерина Могильченко, я консультант роботодавця Павлоградської філії Центру зайнятості. На сьогоднішній день не вистачає кадрів, і в тому числі чоловічих професій. Тому для задоволення потреби ринку праці, в зв'язку з тим, що дуже багато чоловіків мобілізовані були, і для того, щоб підвищити конкурентоспроможність жінок і задовольнити потреби підприємств у кадрах, Кабінет міністрів України було запроваджено експериментальний проєкт із професійного навчання жінок у сферах, де традиційно домінували чоловіки. Проєкт охоплює широкий спектр професій. Це такі професії, як токар, електрогазозварник, машиніст крану, оператор верстатів, тракторист. Тобто дуже багато професій представлено було традиційно чоловіками, і зараз ми можемо перенавчити жінок на ці професії. Професійне навчання жінок організовується на замовлення роботодавця. Тобто роботодавець нам подає заявку і потім вже навчають навчальний заклад, який має ліцензію на викладання за визначеним переліком професій. Для цього жінкам потрібно самостійно обрати навчальний заклад, в якому вони хочуть навчатись, і в залежності від обраної професії термін навчання може складати до десяти місяців. Фінансування даного проєкту здійснюється за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Ця сума на сьогоднішній день складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ця програма перекваліфікації нам допоможе підтримати жінок в нинішній час і стабілізувати сучасний ринок праці України. Жінки зможуть опанувати нові професії і зможуть знайти себе, може, може в цих професіях, а роботодавці можуть закрити свої кадрові потреби. Більше інформації можна дізнатись буде звернутися до Центру зайнятості Павлоградської філії, і ми вже будемо більш детально розказувати саме по цих питаннях.